Вітаю вас, колеги! Давайте сьогодні навчимося створювати Google форму для анкети та діагностичного матеріалу. Отже, перше, що ми з вами робимо, це переходимо в Google, відкриваємо чисту сторінку і бачимо, що тут є 9 крапочок, нажимаємо на них і знаходимо фіолетовий ярличок під назвою «Форми». Він зазвичай в кінці. Нажимаємо на нього, і у нас відкриваються всі форми, які у вас вже створені. Якщо ви ще не створювали, отже, у вас тут нічого не буде. Для створення форми вам потрібно нажати ось цей ось різнокольоровий плюсик. Нажимаємо і відкривається шаблон форми. Отже, форма без назви. Ми вписуємо сюди назву, на прикладі анкета для батьків. Звертаю вашу увагу, що форма й досі не має такої назви. Для того, щоб вона поміняла свою назву, можна на неї клацнути, і ви бачите, що автоматично підтягнулася назва, ідентична ось тій, яку ми написали. А якщо не ви клацнули і назва не підтягнулася, тоді ви просто пишете назву самостійно. Наприклад, анкета 2022. Я буду знати, що це анкета для батьків 2022 року. Цього достатньо. Ви це робите для себе. Цю інформацію батьки не бачать. Вони бачать лише те, що ви внесете зараз в Google форму. Отже, анкета для батьків, назва в нас є. Тут у нас є невеликий опис, що потрібно зробити батькам, чи чого ви від них очікуєте. Наприклад, я зазвичай пишу, що уважно читайте запитання. Ну, зараз ми не будемо цього робити. Переходимо до запитань. Перше, що мене цікавить, це з яким класом я буду працювати. Пишу класи. Переходжу на варіанти відповіді, які відповіді нам можуть бути корисними. Звертаю вашу увагу, що ось це віконечко з стрілочкою дає можливість змінювати варіанти відповіді. Перший – це коротка відповідь, там, де людина може надрукувати власну відповідь. Абзац – це досить велика кількість інформації вона може надрукувати. З варіантами відповіді, один за вибіром, я б так його назвала, і прапорці – це декілька варіантів за вибором. Всі інші нам не будуть потрібні, і найчастіше я ними взагалі не користуюсь. Якщо буде цікаво, розберемося пізніше. Отже, я вибираю один варіант Записую перший, наприклад, А клас. Ви можете скористатися клавішею Enter або додати варіант, нажимаючи сюди, у нас додається варіант. Якщо ви додали дуже багато варіантів і вони вам вже не потрібні, ви можете нажати на цей сіренький крестик, і варіант зникне. Отже, і другий у нас, перший Б варіант. Отже, давайте звернемо вашу увагу, що дане питання може бути обов'язкове до виконання, а може бути не обов'язкове. Якщо ми ось тут ставимо обов'язкове до виконання, тоді людина не пропустить питання, які ви написали. Якщо ви цього не зробите, то людина може його трішечки пропустити. Звертаю увагу на панель, яка у нас знаходиться з правої сторони, і нас цікавить зараз плюсики, тому що він додає нам варіанти запитань. Отже, клас ми дізналися, тепер мене цікавить ПІБ дитини. Я бажаю отримати повне, да? От мені навіть зауважує, що я тут зробила помилку, і одразу допомогло мені виправити. Отже, а в даному випадку ми залишаємо коротку відповідь. Тут людина зможе самостійно внести відповідь. Отже, і обов'язково робимо, щоб це питання було обов'язковим. Далі переходимо. ПІБ дитини ми маємо, клас ми знаємо, тепер нас цікавить вік дитини. Вік дитини. Який може бути варіант тут? Перше, це ви можете зробити коротка відповідь, людина сама внесе вік власної дитини. А можемо взяти з варіанту відповіді, на прикладі, да? Якщо я думаю, що у нас можуть навчатися діти з 5,5, 6 років, 6,5 років, 7 років і, наприклад, 7,5 років діти можуть прийти до першого класу. Ставлю обов'язковий варіант відповіді і переходжу до наступного питання. І зараз я вам покажу, як виглядає анкета вже створена. Все аналогічно за тим, що я показала. Зауважую, ми пишемо назву нашої форми, опис даємо, якщо потрібно. І далі ми питання наші ставимо так, що ми хочемо дізнатися від батьків. Я хочу дізнатися, який це клас, яка це дитинка, прізвище, ім'я по батькові і вік даної дитини. Звертаю вашу увагу, що Анкета для батьків 2022. Я її вже створила для роботи, тому звертаю вашу увагу, як вона може виглядати. Ви можете скопіювати мою анкету, мої питання, можете їх доповнити, можете взагалі змінити. Але в роботу краще брати те, що цікаве вам. І так, клас ми з вами дізналися, тип дитини дізналися, скільки років дізнаємося, да, чим займається дитинка в вільний час. А ви скажете, все дуже цікаво, вроді навіть зрозуміло, як це все робити. А як же надати інформацію батькам, щоб вони все ж таки заповнили дану анкету? От, я звертаю вашу увагу на ось це око, яке у нас тут висить. І ось тут відкривається вже те, як виглядає ваша анкета. Бачите, що все у нас тут коригувати вже не можна. Ви бачите так, як бачать її батьки. Отже, для того, щоб батькам надати інформацію, ми копіюємо посилання, робимо копію. І, наприклад, я відправлю нам в групу для того, щоб можна було відкрити і подивитися, чи дійсно вона працює. Ось, дивіться, анкета для батьків 2022. І що я тут бачу? Бачите, що мені відкрилась повністю анкета. Я, наприклад, відповідаю. Вже маю право на те, щоб тут зробити відповідь. Відповідь. Так, скільки років? Ну, тут немає стільки років, ну, наприклад, я беру 7 років. Звертаю вашу увагу, якщо я можу тут висвітлити лише один варіант. Розумієте? Далі, чим займається дитинка? Ну, дитинка зараз нічим не займається вільним часом, тому що вільного часу немає. У нас почалася школа. Отже, я його пропускаю. Ой, а виявляється, що я не можу пропустити, так як ми з вами поставили обов'язкова відповідь. Отже, для того, щоб я повернулася, да, і доробила дане питання, нам висвітлюється червоним кольором. Отже, я тут, наприклад, ось цим займаюся. Да? Чи є у дитинки улюблена іграшка? Так, є, і я прописую, яка. Оце ось наш варіант відповіді, там, де коротка відповідь. Чи є у дитини друзі? Знову ж таки, є один варіант відповіді, так, декілька. Що полюбляє найбільше? Що полюбляє найбільше, тут ми маємо можливість поставити декілька, навіть всі галочки для того, щоб зробити відповідь. Якщо ми нічого не ставимо, звертаю вашу увагу, система говорить нам, що ми відповідаємо неправильно і вона нас не пропускає. Ну, наприклад, ось так.
Чи відвідує, відвідував гурток? Ні, я не відвідувала гурток. І тут же питання, який гурток? Зараз, якщо я нічого не напишу, а я нікуди не ходила, отже, в мене тут з'явиться червоний значок. Але я правильно і опа, звертаю вашу увагу, що якщо ви ставите позначку «ні», то який гурток ми ось тут не ставимо. Обов'язкове питання, пропускаємо, і тоді людина зовсім спокійно його пропустить, і система не зробить зауваження, що не виконане якесь питання. Далі, які риси характеру дитини переважають? Ну, наприклад, ось так, декілька. Якщо я захочу, я можу висвітлити навіть всі. Яка типова реакція на зауваження? Ну, наприклад, агресую. І, звичайно, наша корисна фраза «Дякую вам за відповіді», щира вдячність або будь-яка інша відповідь. Далі ми робимо «надіслати» або очистити форму, якщо батьки, наприклад, не впевнені в тому, що вони все правильно заповнили. Ви маєте можливість редагувати, лише у вас, так як ви його створювали, є такий значок, це олівчик. Ось тут він внизу, в нижньому правому куточку знаходиться. Якщо ми на нього нажимаємо, то знову ж таки відкривається форма, де ми маємо право редагувати. От зверніть увагу, що я тут можу поставити чи не поставити обов'язковий значок. Да? Я тут можу змінити, наприклад, послідовність питань. Я хочу спочатку, вибачте, я хочу спочатку дізнатися, от бачите, тут 6 таких сіреньких крапочок є, який у нас клас, а потім, вибачте, спочатку яке ім'я, а потім який клас. Ось зовсім спокійно я його переміщую згори вниз. Ви це можете зробити, зажавши ліву клавішу мишки і перетягнувши вгору чи вниз. І тим самим зредагувати. Автоматично наша форма зберігається. Усі зміни збережені на диску. Декілька секунд і інформація оновлена вже у вас змінилася. Давайте проекспериментуємо. Я зовсім закрию Google, звертаю вашу увагу на те, що мій Google закрився і вже нічого не бачу. Але я хочу вам показати, що на прикладі повідомлення, яке я відправила в Viber, ми можемо знову ж таки відкрити дану форму.
І так, знову ж таки відкрився Google і форму ось, звертаю вашу увагу, що зміни, які я внесла, ПІП дитини, а потім клас, вже актуальні в даному випадку. Тому, будь ласка, робіть все, що ви можете. Якщо щось у вас не виходить, звертайтеся, і ми розберемося, чому саме так. Всього найкращого, бажаю мира і добра.